Всім привіт, чудовим бобряткам! Сьогодні мені дали, ну точніше, мені дали нещодавно, чи ж я звіздівся, ключик до плейтесту до такої гри, як Wanderburg. Ну, як вам сказати, подивившись і ліставши ігри в Steam, я на неї наткнувся, подивився, ну мені таке от сподобалось. Мені таке от подобається, нравиться такі от іграшки. І вона ще була, так би мовити, не в ранньому доступі, не як у доступі, але розробник запропонував, типу, надіслати лист, щоб дали до плейтесту. Мені дали? Мені дали. Тож не будемо зволікати, будемо починати. Старт ігри. Ага, Grasslands. Тут якісь гекси показують. Ну добре, Enter, сюди. Generating World. Ой. Поки що мені нічого не ясно. Ага. Тут треба зібрати свій, так би мовити, свій передвижний такий замок. А ну, що тут модул? Модулі різноманітні. А куди я його можу? А, гармати по бокам. Мортира, міни і недоступні. Давайте Гатлінга візьмемо. А, у ці от модулі мені недоступні, тому що вони не відкриті. Ну добре, стартуємо спочатку. Стоп, а ми можемо назад їхати? Ні, не можемо. А, нам потрібно всі ресурси забирати. Ось. Ой-ой-ой-ой. Так, у нас є життя. Information, heal box. Так, collect heal box, repair. Ну, тут понятно. Understand. Боси. Ага, ось, от, напевно. А, тут хвилі і ось бос. Я understand. А, у нас є вміння різноманітні. Ой, будиночки. Shift. Ага, ми можемо швидше їхати, добре. Так, а це, напевно, болото якесь, да? О, хілочки. Давайте одну захиляємось. Чудово. Так. Ага, і тут ми можемо прокачувати cooldown, automatic, damage. Давайте оце от.
Ой, там знак питання якийсь. Давайте подивимось. А, якийсь тут полоска є. Так, забираємо. У, скільки золота! Це буде смачно. Common Rare будемо брати. Ага, і нам відкрилася різноманітна штука. Давайте от міни візьмемо. Artifact Chest. Collect Artifact Chest gain. Угу. Тобто ми різноманітні артефакти можемо отримувати. Давайте. О, хілка. Тобто у нас є регенерація, добре. Ага, тут ми вже на кордоні з Гексом. А, ми не можемо. Нам потрібно пройти ось тут локацію. Так, обережно. Об'їжджаємо. А, ми їх ще там. У! Це, напевно, бос. Так, поки що ми на нього не будемо. Нам потрібно прокачатися. Так, ми їх з'їли. Так, трішечки б тише. А, ну-ка, стоп. Restart, back, feedback, quick. Так, поки що налаштувань немає, тому 5 секунд. Бо гра дуже-дуже сильно вона голосна, її не можна, її ніяк тут. Ну, поки що налаштувань тут немає, це неприємно. Так, нічого, зараз будемо прокачуватись. Будемо поїдати. Ух ти, вже кавалерія якась прийшла, добре. Так, ability automatic on common. Ну, добре. Будемо лучників прокачувати. Будемо прокачувати різноманітних лучників. Стоп. А, я ж на свою міну ще сам натрапив. Оп, зібрали мешканця. Так, саме головне — це золото. Золото для прокачки.
Так, обережно, обережно треба бути. А, ось і бос якийсь там з'явився, добре. Ось там от катається. Оп, оп, їмо, їмо. Damage. Оп. Об'їжджаємо. Опа, хатиночки, хатиночки ми давайте. Забираємо всі хатиночки. Ам-ням-ням. Ух ти, скільки золота. Так, міни поставили. Чудово. Ми цей хочемо артефактик заполучити. Так, і що тут? Cooldown. Damage. Ой, давайте оце буде прокачувати гармату. Хоп-хоп-хоп. І тут ще таке ж з'явилося. Ой-ой-ой-ой-ой. Саме головне нам отут от вижити максимально. І цих босів это пробити. О, хілочки. Хілочки ми забираємо. Так. Прокачуємось, прокачуємось далі. Так, міни ставимо. У! На нас напала. Ух ти, тут з'явилися якісь вороги на таких же замках, як і я. Але вони більш такі проворні. Ой-ой-ой, вони за мною хочуть. Вони мої смерті хочуть. Нам не треба такого, нам треба от виживати. Так. Ух ти, якийсь король. І короля з'їсти. А, він дає нам грошенятка. Більше грошеняток, добре. Так. Так, ще більше золота. Ще більше золота. А, пушка. Угу. А, тут оцей от перк. Це наше, так би мовити, вміння, а оце от звичайна гармата, те, що ми оце отут. Так, захилимось. Давайте. Чудово. Хиляємось. Давайте з'їмо ми їх. Чудово.
Так, прибираємо. Уй! Нас зажали! Ух ти, нас зажимають потроху. А цього не треба. Так, від'їжджаємо. Їмо, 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 їмо. Так, обережно. Заїжджаємо. І об'їжджаємо. Так, будемо обережними. Так, cooldown абілки. Автоматично і. Це абілка. Ні, automatic. Треба, щоб наші оці от жили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Скільки золота там багато. А, я не помітив це. Вони не на конях, вони на якихось велосипедах чи у цих от мотоциклах, чи щось. Так, їдемо. Обережно. Обережно, треба виживати. Так. Заїдаємо. А, 8, 8, 8 хипульок, 6 хипульок. Нам потрібно якесь покращення. О, ось вони. Три монетки, добре. Пушка, пушка. Нам треба їхати і хоча б ось так от мінники поставити. І напевно. Так, обережно. 3 секунди, 3 секунди. О, чудово! Чудово! Ми перемогли. Так, хітпойнти, максимальна швидкість або броня і максимальна швидкість. Пу-пу-пу. Блін, тут все таке смачненьке. Давайте от на максимальну швидкість. О, і ми. У, це чудово. Так, тепер ми швидкі. І саме головне, що у нас тепер ось тут, так би мовити, ми захилялися від оцього апгрейду. Так. Damage, автоматика, білка. Так, заїдаємо. Заїдаємо.
Ага, тепер у нас. Опа, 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 опа. Треба забрати. Damage, damage. Давай cannonball. Ага, ось усі от такі, мовити. Тихо, тихо, тихо. Треба бути обережнішими. А вони хілочки. Усі такі, так би мовити, апгрейди, вони ось тут. Так, тільки те, що стріли, прям як самонавідні, оце от неприємно. Трішечки, ну нічого. Так, і там якісь. Ух ти, тут бос качалки. Так, забираємо. О, а оце дядьку потрібно нам. І він сам задавив. У, так. Таран або мортира. Мортиру. Абілку прокачуємо. А, melee damage. А на що я його взяв, якщо в мене немає? А, ось яка абілка мортири працює, добре. Ну і супротивників більше стало тут. Оп. Оп, забираємо. У, та, тут велика мортира працює. Добре, що вони ще своїх там можуть збривати. Так, добре, нам потрібно знайти ось ту, так би мовити, що ми бачили, типу казарми. Так, об'їжджаємо. Їх їмо. У. Давайте ви там самі один одного дамажте. У. Неприємно? Неприємно. Так, з'їли. Так, у мене не вистачає трішечки грошеняток. Так, автоматично. Абілка. Абілка. Ну, давай отак от. Так, а тут я можу проїжджати? Можу, спокійно, і ніякої нічого немає. Так. Добре. Вміння поки використовувати не буду.
Так. Майже, майже, майже. О, все, ми їх прибрали. Так, тільки там небезпечно, тому що великий. Великий є. Так, хоча б так об'їхати. І забрати. More melee damage, more arrow damage. Давайте. Тому що у нас мілішки немає. Ніякої поки що. Але, можливо, вона буде на майбутнє. Ага, тут, напевно, якийсь торан. Він від нас тікає. Так, абілка автоматично. І абілка. Автоматично. Да, він хоче нас. Він хоче нас з'їсти. Ну, будемо крутитися біля нього. І він якраз своїх з'їдає. А крутитися ми не зможемо, тому що за нами полює цей от неприємець. Добре, порозкидуємо міни на майбутнє. Ух ти, а у нього здоров'я багатько. Я отак побачив. Так, на міни, на міни. Чисто міни поль. Так. Заїжджайте, заїжджайте. Оп, з'їли. У, тут ще золотка. Ух ти, скільки багато. Так. Cooldown. Так. А! Уф! Воно мене чуть не з'їло, господи ж. Так, швидкість апгрейд або броня. Давайте вже спробуємо броню зробити. Ух ти, який тепер ми замок великий. Так, ось як воно тут виходить, воно тут відбувається. Так, ще нам потрібно 3 хвилини протриматись. Так, шанс. Давайте візьмемо. Так, сюди ми не заїжджаємо. Тут наше мінеполе. Так, тепер треба. Ой, нові з'явилися вони з мортирами. Ух ти, скільки багато ми вже наносимо. І багато ми отримаємо по шапці. Оце от неприємно.
Так, ми такі вже досить і досить великі, що нам тепер дуже, так би мовити, важкувато від оцих от атак от евейдити їх. Так, з'їмо. А, з'їсти ми їх не можемо. Журба, журба. Так, треба просто їхати тепер і дивитися. Так, ну просто міни тут поставимо на майбутнє. Так, ось вони, машинки. Так, вони з мортирами, але ми їх... Так, автоматично, автоматично, абілка. Так, з'їли. Покращення. Можливо, нам все ж таки вдасться оцей от вбити. Ну, його важко буде. Так. Шкода, що ми їх давити не можемо. Ой, ми самі себе. Ой, як неприємно. Ну нічого, зараз ми його будемо... Ой, свої ж міни. Так, об'їхати. Ой, якби Торан би нам зараз допоміг. Так, обертаємось. Так, забираємо. Абілочку. Оце от. Так, що ми тут? Абілка. Або cooldown. Ну, давайте абілку цю прокачаємо. Гармати нам дуже сильно допомагають. Так, у мене закінчилися. Так, ми їх з'їдаємо. Треба бути обережними. Ух ти, які тут торони з'явилися. А! А! У нас мало здоров'ячка. Так, треба їхати.
Так, я не бачу, скільки у нього життів. Отам от хілочки є. О, він хілочки заїв! Але ми його з'їли. Legendary Upgrade. Так, Fire Project, Ice Projective. Давайте от, щоб вони. Ууу, скільки багато. У. Так, можливо, там хілочки є. Ні, тут хілочок немає. Ух, скільки багато. Так, cooldown. Так, гарматка. Ми. Магічного дамагу у нас немає. Так, 82 хітпойнти. Бос з'явився. Бос качалки прийшов. Так, на міни. Давайте всі на міни. Ауч, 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 ауч. Мені неприємно. Скільки багато. Ой, я програв. Фух. Ні, що можна сказати? Що можна сказати про цю гру? Як вона, як типічні, типу, от, що в мене на думку, Deep Rock Galactic Survival, те ж саме так, в такі типу ігри, ти просто і катаєшся, так і ще з мегабонком. Ти просто бігаєш по карті, б'єш різноманітних ворогів, збираєш монетки, хілочки, різноманітні апгрейди і протистоїш проти босів. В цілому, ну, поки що, ну, мені такі гри подобаються. Плюс тут стилістика мінімалістична. Ну, ті, хто любить дуже реалістичну графіку, вона не зайде. Чисто для того, щоб вбити час. Якщо буде ще досягнення, буде плюс. Якщо буде якась кампанія, якщо можна подивитися. Стоп, якщо от New Run це натиснути. Зараз. Ні, ми зараз. Стоп, Escape. Back to Overlord. Так, от бачите, тут якась мапа є. Ну, тут мені поки що тут усе от закрито. От.
Ага, not in demo. От бачите, тут, напевно, буде якась ще кампанія, от що дуже плюсує цій от грі, от, в такому от стилі, от, так мовити, жанрі. Так, мінімалістична, ну, в сетінгу середньовіччя, але з такими от машинками, кастлами, апгрейдами. От, ну що, ну, прикольно, прикольно, мені подобається. Тож, ця гра має, так би мовити, вона має право на свого гравця, на вашу увагу і на підтримку розробника копійкою якогось. Що ж, це був такий маленький огляд маленької деми цієї гри. Мені вона сподобалась, і вам раджу теж її спробувати. Просто можете надіслати запит у Steam розробнику, щоб він дав плейтест пограти. Ну, поки що, як звичайно, оця от гра, вбивалка часу повбивати мобів та покататися, але, ну, мені подобається. Що ж, всім дякую за увагу, всім дякую до уваги цієї гри, до цього відосика, і до нових ігрових зустрічей. Всім па-па!